Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Два Ксандери.
Ми вищі метастворіння з галактики Кайлум. Але великий вибух знищив наш дім. Для збереження своєї цивілізації ми вирішили звернутися по допомогу до планети людей та принесли джерело енергії галактики Кайлум, ядро суперкомп'ютера. За допомогою людства було створено віртуальний простір під назвою Ультрасвіт. Ультрасвіт є ланкою між реальністю та віртуальним світом. Це унікальний простір, в якому ми живемо в гармонії з людьми, і наш дім, який усі скрічери присягаються захищати ціною власного життя.
Пані та панове, це пряме включення з фінального матчу найкрутіших та найзахопливіших перегонів в ультрасвіті. Наразі лідерство утримує в минулому найсильніший гонщик ультрасвіту Ксандер. Що ж до того, чому він колишній, хто знає, той знає.
Що? Найсильніший гонщик? Він просто боягуз, який пішов з мережі.
Ксандер не боягуз! Те, що сталося минулого року, було випадковістю. Ми завжди будемо прагнути повернення Ксандера.
Ксандер прискорюється. Він хоче відірватися від Дамо з першої спроби. Ми бачимо останній плаваючий острів. Хто зможе взяти диск на острові та перемогти?
Ксандер зупиняється. Дамо натискає на прискорювач. Який приголомшливий поворот! Дамо скористався моментом і обійшов лідера. Він здобуває перемогу.
Ех, якби Дамо не шахраював, я б виграв гонку для Ксандера. Ех, ех, ех.
Рінго, що ти робиш?
О. Вибач, Ксандере, я потайки зайшов у твій аккаунт Ультрасвіту і приєднався до перегонів за дисками, але програв.
Що? Навіщо ти це зробив?
Я гадав, якщо ти станеш чемпіоном, усі знову любитимуть тебе. Та, на жаль, твоє екіпірування надто застаріле, і суперники цим скористалися.
Я знаю, це заради мене. Але не витрачай сили даремно. Я більше ніколи не повернусь в ультрасвіт.
О! О, Ксандере, дивись, нам надіслали пакунок. Вау! Ксандере, він рухається!
Що це таке?
А!
Йоу! Зустрічайте найгарячішого скрічера в галактиці!
Ти не галасуй, ти їх тільки лякаєш.
Я просто надто схвильований. Хе-хе. Ви скрічери?
Ксандере, Рінго, ось ми нарешті зустрілися. Я Скрічер Геллер.
А я Гелсторм!
То ви нас знаєте? Хто вас надіслав? І чому ви були у цій коробці?
Тихо, не поспішайте. Спочатку ви маєте побачити ось це.
А! Вау! Це енергетичний пусковий бластер і енергодиск. Таке екіпірування мають тільки ультраохоронці.
Організація, яка відповідає за дотримання порядку в ультрасвіті?
Угу. Вони найсильніші та найхоробріші створіння.
Подарунки просто так з неба не падають. Скажіть, чому ви тут? Не хвилюйтеся, ми на боці добра. Зонада прислав нас сюди, щоб допомогти вам стати ультраохоронцями. Зонада?
Зонада?
Саме так. Ви, мабуть, вже отримали його повідомлення. Подивіться і все зрозумієте.
Ксандере, у мене нічого немає.
Не може бути. Це повідомлення мало надійти одночасно з нами. Ксандере, перевір свою поштову скриньку.
Зачекай, ось воно.
Рінго, заходь в мережу. Хтось бачив, як твій брат шахраював в ультрасвіті.
Мій брат?
В ультрасвіті!
Шахрайство!
Це неможливо! Він давно вийшов з мережі.
Лишається тільки один варіант. Хтось прикидається мною.
Це ганебно! Ми маємо піти в ультрасвіт, знайти того самозванця і очистити ім'я Ксандера.
Але...
Ходімо, Ксандере! Чим довше ми відкладатимемо викриття, тим більше буде жертв.
Забудь про це, Рінго. Я давно покинув ультрасвіт. Якщо хочеш, то йди без мене.
Добре, тоді чекай мене з новинами, Ксандере! Вирушаю!
Я йду з тобою.
Верифікацію завершено.
Ультраохоронець Рінго успішно увійшов у систему. Дякуємо за охорону ультрасвіту.
О, вау! Я дійсно став ультраохоронцем! А, щось не те. А де Гелсторм?
Я тут.
Вау! Гелсторм, як ти круто виглядаєш!
Я бачу, що моя метаформа тебе вразила, але не хочу створювати зайвий галас.
Це що, надійшло завдання від ультрасвіту? Зупинити шахрая Ксандера, який обманює користувачів, привласнює їхні гроші та особисту інформацію? Гоночні треки. Але як ми туди потрапимо?
Ммм. Хе-хе, поїхали!
А!
Чув новину? Це Дикі скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
А! Воу! А! Воу! Вау! А! Вау!
Я витратила п'ятдесят енергодисків, щоб придбати чит Ксандера, а отримала колекцію жартів.
Я теж. Я позичив сто енергодисків у друга, щоб купити його автограф, а підпис був фальшивим. Ми всі повірили у несподівану появу Ксандера. Не хвилюйтесь, народ, я дамо, очолю пошук цього негідника і все поверну.
Шахраю Ксандере, поверни наші енергодиски!
А, як вони можуть таке казати? Ксандер ні в чому не винен.
Почекай, Рінго, що б ти зараз не сказав, це марно, вони тобі не повірять.
Що ж нам робити? Вони обмовляють Ксандера. О, це брат Ксандера, Рінго. Далеко зібрався. О! Ксандер сховався, коли привласнив наші енергодиски. Ти його брат. Відповідатимеш за нього. Ні, послухайте, мій брат не... А, а!
Отримай це!
Гелсторме, що будемо робити?
Прямий бій скривдить невинних і завдасть шкоди ультрасвіту. Нам потрібно використати енергобластер, щоб активувати купол і відгородити...
Я зрозумів. Активація купола! Ха! Малий, ти дуже розумний, еге ж? Ну, тримай!
Тобі кінець!
Рінго, використай енергобластер, щоб запустити диск і зарядити мене.
Активація!
Зміна форми! Гелсторм!
Сонік Блейд, я наказую їх знищити!
Це мій удар.
А, Гелсторме!
Справді дратує!
Ксандере, чому ти тут?
Ти майже переможений. Я зробив виняток і допоміг тобі, але тільки цього разу.
Не треба, Ксандере. Ультрасвіт дуже сильно змінився. Тобі сподобається. Ей, брати, припиняйте. Я тут не заради того, щоб слухати ваші балачки. Вчасно з'явився, Ксандере. За все заплатиш.
Цього тобі достатньо?
Сонік Блейд!
Так.
А, двоє братів. Справжній Ксандер і фальшивий. Шахрайство. Дамо! Ти вдаєш із себе Ксандера, щоб обманювати всіх в ультрасвіті. Як ти посмів кричати про справедливість?
Як Ксандер?
Як Ксандер? Він фальшивий.
Він фальшивий.
Ну... Це погано. Купол тримається три хвилини. Якщо ми швидко не переможемо Дамо, ультрасвіт буде зруйновано.
Нічого не вдієш. Рінго, атакуй нас обох одночасно.
Ха, я зрозумів. Гелсторме!
Що? Гелере, ухиляйся.
Ксандере, залиш нам останній удар. О, Сонік Блейд!